Набір на проєкт «STOPцелюліт» відкрито. Що ви дізнаєтеся з цього проєкту? Знаєте, що целюліт – це хвороба, а те, що ви бачите у себе на шкірі, це прояви неправильного харчування, недостатнього спорту, можливо, гормональних змін. Дуже багато причин цих змін, які ви бачите у себе на шкірі. Кожна жінка, яка це бачить, вона не хвора. По-друге, ви отримаєте меню, за допомогою якого ви будете змінювати своє харчування для того, щоб вміти вибирати продукти, які будуть поліпшувати стан вашої шкіри, щоб вибирати, не вживати ті продукти, які погіршують її стан. Ви дізнаєтесь про те, навіщо нам масаж. Ви дізнаєтесь про те, які є засоби боротьби в домашніх і в салонних умовах, і які вони насправді дієві. Ви отримаєте практично все для того, щоб через двадцять один день ваша шкіра вже виглядала по-іншому. Приходьте.